Малиновський був у кроці від шедеврального дебютного голу за Марсель. Шахтар провів свій перший спаринг у новому році. Мудрик готується дебютувати за Челсі у грі проти Ліверпуля. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Руслан Малиновський вийшов в основі Марселя на кубкову гру проти Рена, і українець провів перший повний матч за нову команду. Цікаво, що у цій грі він зіграв під дев'ятим номером, хоча виступає у клубі під вісімнадцятим. Все через регламент турніру, який зобов'язує вихід основи команди з номерами з першого по одинадцятий. А ще у цьому поєдинку українець був дуже близьким до свого першого взяття воріт за Марсель. І вийти цей гол міг дуже і дуже крутим. Лічені сантиметри не дозволили Руслану відзначитися. Малиновський виконав штрафний з далекої відстані і м'яч влучив у каркас воріт. Це міг бути справжній шедевр. Марсель відсвяткував перемогу один нуль та рухається до наступного етапу Кубку Франції. За підсумками гри Малиновський отримав оцінку сім нуль від SofaScore. Шахтар провів свій перший матч у двадцять третьому році. В рамках тренувального збору гірники зіграли спаринги з Аустрією. На перший тайм вийшли резервісти Шахтаря, і вони пропустили перший гол. Сталося це на двадцять четвертій хвилині. М'яч у ворота відправив Джеймс Холланд. Другу половину у складі гірників відіграли вже більш досвідчені виконавці. Але і цей варіант складу спочатку пропустив. На сімдесят третій хвилині забив Флоріан Коп. Через шість хвилин один м'яч відіграв Артем Бондаренко, і це взяття воріт виявилося останнім у грі. Поразка Шахтаря один два у першому матчі на зборах. Вінгер Челсі Михайло Мудрик опублікував сторіз з тренування лондонської команди напередодні матчу з Ліверпулем в А П Л. Готовий до завтрашнього дня, написав двадцятидворічний українець. До цього головний тренер Челсі Грем Поттер на прес-конференції заявив, що у Мудрика буде шанс дебютувати у грі проти червоних. Матч відбудеться вже сьогодні, двадцять першого січня о чотирнадцятій тридцять. Захисник Брюге Едуард Соболь взимку може змінити команду, повідомляють бельгійські джерела. Українець незадоволений кількістю ігрового часу у Бельгії. В останніх шести поєдинках він жодного разу не вийшов на поле. Оформити трансфер Едуарда намагається французький Страсбур. Відзначається, що клуб з Ліги один вже тривалий час цікавиться українцем. Зараз команда йде на шістнадцятому місці у чемпіонаті та веде боротьбу за виживання. Дніпро один близький до підписання атакувального півзахисника Інтернаціоналя Жоао Пеглоа, повідомляє бразильський журналіст Жереміас Вернек. Найближчим часом двадцятиоднорічний Пеглоу пройде медогляд в Дніпрі один. Другу половину минулого року футболіст провів в оренді за Атлетіко Гояненсе, за який зіграв дев'ять матчів та віддав одну результативну передачу. Також він встиг пограти і за молодіжну команду Порту. Цікавий варіант підсилення, аби тільки хлопчина не сцяв грати матчі в Україні, як деякі інші легіонери Дніпра один. Голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін не хоче продовжувати угоду із клубом, повідомляє Тато Таке. Поточний контракт футболіста закінчується через півтора роки. В нинішньому сезоні двадцятиоднорічний Трубін провів вісімнадцять матчів в усіх турнірах. Відзначимо, що раніше була інформація про те, що Шахтар поновив інтерес до голкіпера Ворскли Дмитра Різника. Новина з розряду нарешті. Динамо та Шахтар, ніби зговорившись, зробили одну просту, але дуже важливу справу. Українські гранди позбулися російськомовних версій своїх офіційних сайтів. Дуже потрібний вчинок, але наша русофобія, як то кажуть, все ще недостатня. З клубів У П Л російськомовні сайти досі мають Чорноморець та Металіст. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.